Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Щось бджілок на квітах не видно ніде, яскраві метелики їх замінили. Цей місяць уже переможно іде, осіння пора набирається сили. Діти, це місяць вересень, перший місяць нашої осені золотої. Давайте ознайомимося з осінніми іграми, забавлянками для дітей, які вам сподобаються найбільше. Такі і пограємо. Домовились?
Ось і осінь наступила, листя з клена облетіло. Ви доріжки підмітайте, все навкруг поприбирайте. Любить осінь у дворі фарбувати листя. Дайте фарби дітворі, кольорів барви.
Ось грибок боровичок, в бурій шапці на бочок. В мох зарився, не стій, часу не гай, нас скоріше доганяй.
Дітвора на грядку йде, бачить, морква там росте, ти, морквинка, вибігай, і малят порозважай. Дітвора на грядку йде, там капуста росте, ти, капуста, вибігай. І дітвора на грядку йде, бачить, редька там росте, ти, редиска, вибігай. Хмарка з дітьми калюжами гуляла, хмарка з дітьми сміялась і стрибала. Притупуючи дружно, малята закружляли, стрибали у калюжі, а потім заховали.
Завела нас у лісок стежка між пеньочків, а у лісі їжачок стереже грибочки. Краще діток доганяй!
Осені прийшла пора, йде до лісу дітвора. І побігли ніжки лісом по доріжці. Ой, дивись, грибочки, сілись. Грибочки, грибочки ростуть у лісочку, а ми по пеньочках стрибаємо. Гляньте, дітки, там ведмідь, як він ходить.